Для того, щоб працювати з кейсом, треба дотримуватися певних вимог. Я от виділила з усіх, що пропонувалися в наукових публікаціях, 5 основних. В першу чергу, головна вимога. Діти мають працювати з кейсами, які за тематикою відповідають навчальній програмі і нашому плануванню, яке ми собі там зробили для навчального року. Тобто поза межі цих тем, звичайно, ми виходити не можемо, відповідно до різних, скажімо так, обмежень, в яких ми працюємо. Друге, вони мають мати відповідний рівень складності. Да? Ну, це пов'язано не тільки з особливостями підготовки діток, з якими ми працюємо, а й на етапі, коли ми тільки впроваджуємо кейс-технологію там спочатку, або ми вже протягом десь всередині року працюємо з дітками з кейс-технологіями, чи в кінці. Звичайно, що рівень складності має постійно потрошку підвищуватися. Третя вимога – передбачати розгляд проблем, з якими діти зустрічаються у своєму повсякденному житті. Коли вони мають оцей зв'язок і розуміють його дуже добре, вони стають більш залученими в навчальний процес. Четверта вимога. Кожен кейс має провокувати дискусію, вдосконалювати практичні навички, які вже є, і розвивати якісь ті, які ми ставимо собі за мету розвинути в цьому уроці. І остання вимога. Кейс має мати кілька рішень і спрямовувати дітей на пошук відповідних шляхів розв'язання цієї проблеми. Ось таких основних 5 вимог. Звичайно, що можна сюди ще щось додати, а прибрати, ось думаю, що звідси ми нічого не можемо, тому що така от схема і чітка послідовність, вона буде давати нам можливість методично грамотно побудувати свій кейс-урок.